О, друже мій, ти в цьому світі так уже втомився, бо на землі цій так багато зла, та хочу я, щоб ти із вірою дивився на того, хто на хресті за тебе постраждав, на того, хто терпів такі тяжкі муки, хотів нас всіх він від загибелі спасти, за це йому були пробиті ноги й руки, щоби прощення всі ми мали, я і ти. Повір, він тебе любить, я це знаю, бо з ним усе своє життя я прожив. Скажу тобі, що я про це ніколи не жалів, лиш вдячним йому за все був. Хоч зустрічав я на цій землі тривоги, і втрату сльози, біль, та з ним усе пройшов, бо знаю я, він береже усі мої дороги, хоч я і падав, вставав і далі йшов. Тепер свідкую я про це всім людям, і хочу, щоб всі навернулись до Його. О люди, вам скажу я, Він нас любить дуже. Прошу вас, не відкиньте заклику Його, бо ми живемо вже у час останній, вже скоро Він судити всіх прийде. Звучить труба Його із вечора, і зрання. Покайтесь, люди, вже скоро Він гряде. Подумай, друже, з чим Його зустрінеш, які слова ти будеш говорить. У вічності тобі Господь вінець надіне, а може будеш гіркі сльози лить. Тому ще раз прошу тебе, покайся, до ніг Його пробитих припади, у всіх своїх гріхах Йому покайся, тоді прощення будеш мати ти.